Усім привіт! У нас на майданчику з'явився ось такий цікавий автомобіль, який вже доступний в продажі. Це електричка HYUNDAI KONA на максимальній комплектації PREMIUM. двадцятий рік виготовлення, максимальна батарея шістдесят чотири кіловат годин, потужність сто п'ятдесят кіловат, це двісті три кінських сили. До речі, батарею перевіряли на офіційному дилері, і вона не має жодної деградації. Тобто SOH, запас, е, або здоров'я батареї показує сто відсотків. Автомат вісімдесят тисяч оригінального пробігу, це Німеччина, без жодного підфарбування, увесь сервіс на офіціалі. Дуже гарний стильний зовнішній вигляд, стан максимально збережений, і зараз будемо його детально показувати. Зараз автомобіль стоїть на ось таких оригінальних легкосплавних дисках, зимові у нас ідуть додатково. І по стану давайте, як зазвичай, почнемо з передньої частини. Автомобіль гарненький, повністю рівний. Капот у нас не висічений, без сколів, він в ідеальному стані, без дефектів, оптика теж все супер. По бамперу ось тут у нас були ось такі сколики, ми їх попідкапали, це як наслідок довгих поїздок. Вони не то що всипано повністю весь передок, буквально тільки ось так моментами. Автомобіль все ж таки німецький, він їздив теж на довгих дистанціях, тому така річ це не диво. А попідкапали їх, тому що ми робили повний комплекс детейлінгу, і зараз автомобіль максимально чистенький, гарний та готовий до щоденних поїздок. По губі у нас немає ніяких заломів, дефектів, все стоїть максимально рівно. По зазорам теж у нас все супер. Диски легкосплавні оригінальні, двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять сімнадцятого розміру гума, протектор міліметрів майже шість, ще можна їздити. дев'ятнадцятого року виготовлення резина. Далі по кузову все теж гарно, без дефектів, без царапинок. Зовнішні дзеркала не оббиті, лобове без тріщин, без явних сколів. Над лобовим теж все супер. Доступний також люк, оскільки це максимальніша комплектація преміум. Водійська дверка в ідеалі, поріг у нас не зам'ятий, по канту немає ніяких парковочних дефектів. Далі по задній дверці теж без м'ятинок, без царапинок, ось тільки на пластику незначні, можливо, десь сліди експлуатації вони є. Позаду диски теж без бордюрок, в гарному стані. І та ж сама гума Nexen у нас дев'ятнадцятого року виготовлення з таким же самим протектором. Так, позаду Все супер, бампера стоять на місці, кришка багажника не поцарапана, в гарному стані, дах без вм'ятинок та без дефектів. Ось тут в зоні завантажень немає ніяких явних царапинок і позаду парковочних моментів теж. Ось тільки такого плану, де ніде, можливо, зачепили, було дві царапинки, ми їх теж попідкапали і зараз вони взагалі не кидаються в очі. По правій стороні все теж гарненько, ось ці накладки, тобто ось ці вони не відходять. Все супер, релінги також, диски, все максимально збережено. Тут теж немає ніяких царапинок, пороги не зам'яті, цілі, немає також ніяких недоліків. Під ручками, до речі, взагалі немає царапинок. Так, ось далі, далі. Все рівненько. З пасажирської сторони теж ось передній диск без жодної бордюрки, пластик стоїть все повністю на місці. Тут по стійці немає вибитих сколів. До речі, лобове у нас було замінено в двадцять другому році. Над лобовим немає ніяких моментів. Те, що замінено лобове, це нормальна річ в Німеччині. Оскільки якщо там будуть якісь е, сколики, то автомобіль не пройде техогляд. І саме лобове одразу замінюють. Ну що ж, давайте тепер перейдемо до товщини фарби. І капот у нас дев'яносто вісім, сто вісімнадцять, сто вісім, дев'яносто шість, сто дев'ять, сто двадцять, сто два, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, вісімдесят чотири, дах сто чотири, банан ось цей саме стійка дев'яносто три, двадцять, сто двадцять вісім, дах сто сімнадцять, сто дев'ять, водійська дверка вісімдесят дев'ять, сто двадцять два, сто два, дев'яносто шість, сто двадцять вісім, дев'яносто п'ять, сто вісім, сто два, сто сім, сто двадцять вісім, сто двадцять два. Задня кришка тут у нас пластик. Ось ця деталь сто дванадцять, сто тринадцять, задня ляда дев'яносто, дев'яносто сім, сто шість, сто шість. По правій стороні у нас сто вісімнадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто десять, сто три, дах, сто три, сто дев'ять, сто дев'ять, вісімдесят вісім. Так, тут погано приклав, дев'яносто один, сто вісім.
сто вісім, сто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто тринадцять, сто, сто і крило сто одинадцять, сто шість, сто чотири, дев'яносто один, сто вісім. По салону відкрив усі двері, щоб все гарненько було видно. Ось так він у нас виглядає. Давайте почнемо з дверної карти. Вона у нас без взагалі жодних нюансів, тобто немає ніяких таких моментів, як царапинок поблизу кнопочок, також поблизу ручки, ніяких затертостей, ось тут подряпинок від ніг, тобто слідів будь-яких експлуатацій. Все гарненько, пластик не зачуханий, проємчики у нас без жодних царапинок, також сидіння, ось подивіться, який стан на вісімдесят тисяч пробігу. Дуже збережені, не продавлені, ось ця боковинка не затерта, тут все максимально супер. До речі, вони з підігрівами, також з вентиляцією та з електрорегулюванням. Кермо шкіряне, мультикермо, лед приборна панель. Немає ні взагалі від колечка якихось моментів, царапинок або щось того плану. Дійсно дуже класний стан. Різні асистенти, проекція у нас, повторюсь, люк, дах без, взагалі без плям, ущільнювачі, все стоїть на місці, все як має бути. Килимки оригінальні під килимком, ніяких продавлених місць, педальки збережені також, увесь пластик, ось тут центр управління, немає ніяких подряпинок, також біля селектора К П П теж. Ось так у нас управляється одразу сидіння, тут і підігрів керма також доступний, дисплей з навігацією максимальний, без жодних царапинок. Салон дійсно дуже-дуже гарненький, внутрішнє дзеркало не подряпане, автомобіль без слідів демонтажу, покажу трішечки пізніше. І позаду теж все суперово виглядає, є також підігріви, дверна карта в ідеалі, проєми в ідеалі, сидіння дуже класні, по Позаду сидінь немає ніяких царапинок, ось тут теж все супер. Ось бачу незначну, таку невеличку, і це, мабуть, все. І десь тут ще ось такого плану невеличка царапинка теж є, але вона максимально не критична. Тут все гарненько, по проємам також. І давайте перейдемо ще до багажничку. Тут у нас одразу розпакував дві зарядки, подовжувачі, звичайно, домашня. Також є усі чохли, тобто оригінальні вони повністю збереглися. Є також щітки у нас пішли комплектом. І понизу Так, у нас тут і піна, є також фаркоп, є насос, є усі буксировочні гаки, тобто весь ремкомплект він повністю доступний. Ставлю на місце по пластику. Все гарненько, незначні ось сліди експлуатації все ж таки є, щось возилися, але вони не є критичні. По слідам демонтажу, по болтикам вони у нас не відкручувалися. Все зачиняється. З пасажирської сторони ось так все виглядає. Повторюсь, була зроблена хімчистка у нас, дверна карта, теж все супер. Два ключі також у нас доступно. І по сидінням тут теж, ну ось сидіння, ось ці всі накладки, підлокітничок не зам'ятий, дійсно стан майже як новенький. Проєми в ідеальному стані, і дверна карта. Ось, можливо, такий один момент, і це все. До речі, акустика у нас йде звукова Krell. Хотів ще додати, що у нас реальний запас ходу це чотириста двадцять кілометрів на одному заряді, і по комплектації у нас іде тут двохзонний клімат, велика кількість асистентів, також іде у нас адаптивний підігрів сидіння, вентиляція, підігрів керма, це вже я вам казав. Тут все відкривається, бездротова зарядочка до телефону доступна, сенсорний дисплейчик у нас, виводиться навігація, можна побачити різну інформацію про автомобіль, як взагалі при експлуатації, тобто скільки він витрачає електроенергії. Люк у нас зачиняється ось таким чином. Так, і сервісна історія, ось відкрив, можна побачити усі заїзди, вісімнадцять тисяч майже, тридцять два, п'ятдесят один, і останній у нас був саме технічне обслуговування на шістдесят дев'ять триста у п'ятому місяці двадцять третьому році на Hyundai в Німеччині. Так, і ось зараз знаходжусь в офісі, хотів би ще додати по звіту з CarVertical, який в нас є, і ми можемо без проблем його вам скинути, також іншу інформацію. Пошкоджень у нас ніяких не знайдено, по одометру, тобто по пробігу у нас немає ніяких проблем, він не був скручений, єдиний заїзд це в двадцять першому році. Ось тут у нас є також е, фото, яке я вам показував з сервісної книги. Далі, якщо ось у нас ще є саме фото на момент купівлі, ось так автомобіль виглядав в Німеччині. Тобто він був цілий, він не був ніде ремонтований. Ось тут є фото салону, є також фото позаду, також багажничку, що йдуть у нас усі зарядочки. Тобто автомобіль повністю прозорий та з чистою історією саме попередньою в Німеччині. Я хотів додати ось такі колеса На зимовій гумі легкосплавні диски будуть йти додатково в комплекті. Це двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять сімнадцятки, Pirelli гума двадцять третього року виготовлення із дуже гарним протектором. Друзі, тому кому сподобалась ось така максимальна HYUNDAI KONA в топовій комплектації преміум, обов'язково звертайтесь до нас. В описі під цим відео ви знайдете номер телефону для зв'язку, також ціну і деталі по комплектації. Ми можемо відправити вам будь-які звіти, будь-яку інформацію, будь-які перевірки вітаються. Так що приїжджайте до нас на майданчик, робіть тест-драйв, переглядайте самі та купуйте. Обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі і усім гарного дня!